У Кіровському райсуді Кропивницького обрали запобіжний захід екскерівнику рибного господарства в Кіровоградській області В'ячеславу Грибенку. Підозрюють у тому, що торік у лютому він, отримавши на потреби управління для роботи в умовах воєнного стану зброю та боєприпаси, автомат Калашникова, нарізний револьвер системи «Наган» та набої до них, передав їх своєму знайомому, який нині перебуває за вироком суду на іспитовому терміні. Цю інформацію Суспільному надала речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко. На цьому відео ви бачите, як В'ячеславу Грибенко в робочому кабінеті в Одесі працівники бюро повідомляли про підозру за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Це було 7 червня. Зброю підозрюваний передав чоловікові, який не був працівником управління, сказав прокурор Дмитро Корженко.
Яка не мала на то права зброї і внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей.
Саме передача зброї особі, яка не працювала в державному органі і у якої судимості за вчинення тяжких злочинів від 21-го року.
Від 3 до 7 років, це в разі доведення вини.
Каже, підозрюваний оформив наказ, що чоловік, якому передав зброю, працює в Держрибагентстві та користується нею для роботи.
Наказ номер 38 від 1.03.2022 року був за вказівкою підозрюваного був знищений. І замість нього, щоб прикрити, приховати даний злочин, було винесено інший наказ, також номер 38, але вже від 4.03, зовсім з іншими даними.
Просив суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою з правом внесення застави.
Існує ризик і подальшого і впливу на свідків, і знищення, переховування як від слідства і суду.
За загальним правилом зброю роздавали, за спеціальним правилом у установах зброю видавали на підставі наказів. Так от, ви перевірили цю особу, якщо у вас спеціальний порядок був видачі зброї, ви перевіряли особу?
Не було можливості.
Ну, от як стверджує прокурор, що раніше судимий за насильницький злочин.
Так. Не було можливості, все ж було закрито, всі реєстри, все ж тоді було закрито.
Не було можливості. Добре.
У нас не було доступу.
Обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання просив захисник Олександр Маковецький.
Дане кримінальне провадження було внесено до ЄРДР 26.04.22 року. Наказ, за який зараз йде мова, номер 38, датований 1.03.2022 року. Далі, 21.04.2022 року безпосередньо було здійснено огляд місця події. 24.04, зазначаю, відповідна вся зброя, яка була зазначена в наказі номер 38, була повернута до відповідного правоохоронного органу, тобто до ГУНП. Тобто будь-яким чином на час внесення в ЄРДР Будь-якого уже злочину не було. А зареєстрація його відбувалася за статтею 366 частина 1, тобто службове підроблення. Повідомлення про підозру було вручено моєму підзахисному лише 7.06.23 року, тобто через рік і 3 місяці.
Щоб взяти на поруки підозрюваного, на судове засідання прийшли двоє депутатів обласної ради.
Подібні кримінальні справи, вони є не те, що не на часі, а вони взагалі ставлять під небезпеку сьогоднішнє питання оборони і національної безпеки. На сьогоднішній день у нас є велика прогалина в законному обізі зброї. Коли нам говорять про незаконний обіг зброї, то повинна бути аргументація, а що ж є законним обігом зброї. І для цього, щоб вирішити це питання, бо таких питань насправді в країні на сьогоднішній день може бути сотні і тисячі. Потрібно прийняти закон про обіг зброї. Я боюсь, що це може бути прецедентом, і після цього може бути безліч таких справ. І люди, які стали захищати свою країну, завтра виявиться, що вони є злочинцями, тому що, на жаль, у нас не зроблена вся законодавча база так, як вона потрібна.
Заслухавши всі сторони, суддя ухвалив рішення.
Запобіжний захід у виді тримання його під домашнім арештом у певний період доби строком на 57 днів. Покласти на підозрюваного Грибенка такі обов'язки: перебувати до слідчого прокурора суду за першою вимогою, заборонити залишати місце постійного проживання в місті Одеса в період з 20 години 00 хвилин до 7 години 00 хвилин.
Підозрюваний нині очолює управління Держагентства меліорації та рибного господарства в Одеській області. Свою провину заперечує.
Я так розумію, що підозра полягає в тому, що 24-го, коли ми отримали всю зброю, стали на захист нашої держави. В цьому вбачає прокурор і слідчий ДБР вбачає порушення. На той час, будучи керівником, я вирішив зробити саме так, тому що зброю отримали всі. Як казав наш гарант, всі повинні отримати зброю та стати до захисту нашої держави. Я не вважаю себе винним і я буду доводити це в суді.
На оскарження рішення суду обидві сторони мають 5 днів. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.